А завершуємо нашу конкурсну програму твором Павла Глазового, який Павло Прокопович виконав на своєму вісімдесятиріччі у Палаці Україна.
Це був останній публічний виступ митця. Отже, Павло Глазовий «Кульбаба». Росла
кульбаба при дорозі,
звичайна квітка польова,
зоріла цвітом золотистим її кругленька голова.
Росла, росла вона, дозріла, та й побіліла, посивіла. Взяли вітри той скромний цвіт і віднесли у білий світ.
Отак і я прожив на світі, і побіліла голова, і полетіли в світ широкий мій сміх, і думи, і слова.
Нехай стебло моє затопчуть,
нехай мій корінь перетруть. Того, що в люди полетіло, уже назад не заберуть.